Продаж збудованого будинку в Гатному. Це сусіднє село з Києвом по Одеському напрямку. Земельна ділянка у приватній власності. Сам будинок повністю збудований. Матеріали стін з газоблоку, утеплення мінватою і такі красива цегла. Це центральний заїзд, вигрібна яма з переливом і вже вимощене місце для двох парковочних місць. Цей будинок вже проданий. Це центральний вхід в будинок. Планування вільне, можна зробити так, як ви захочете. По проекту тут іде спальна кімната і велика кухня, вітальня, столова. І в цій частині санвузол, гардеробна і технічна кімната. Я знімав з цього боку. Це вихід на терасу, на зону відпочинку і вид на сусідні будинки. Зараз покажу вам другий поверх. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості в Києві та Київській області. Якщо вам подобається відео, ставте лайки. І такий просторий другий поверх з високими стелями. Теж планування вільне, можна робити чи 2-3 спальні кімнати з гардеробом і ванною. Ще раз покажу вид на сусідні ділянки. Асфальтований під'їзд до самого будинку і вокруг майже все забудовано. Це фасадна його частина і асфальт. Якщо у вас виникло питання стосовно придбання даного будинку, дзвоніть по вказаним телефонам чи пишіть коментарі. До побачення.